Для роботи нам потрібно буде взяти кругленьку формочку, акрилову каталку для пластів, стейки обов'язково, скальпель для вирізання, волога мочалочка та для відбитків ось такі от дубові листочки, а також рідка глина для того, щоб з'єднувати деталі. Розминаємо глину в руках, потім розкатуємо її. Тепер робимо прорізання нашої кругленької форми, щоб отримати основу під нашу роботу. Також робимо пласт окремо для листочка, прикладаємо його до основи і притискаємо. Вирізаємо скальпелем листочок по контуру самого листочка по всій довжині. Обережненько відокремлюємо листочок від глини, щоб він не зіпсувався і відбиток вийшов достатньо рівненький і гарненький. Зроблений листочок ми прикладаємо на основу. Чином ми робимо маленький листочок, як і великий. З'єднуємо з основою і другим листочком. Тепер нам потрібно зробити гілочку, на якій буде розташовуватися жолуді і ще один листочок. К шляпкам обов'язково робимо хвостики.
І потім їх приєднуємо уже до основної композиції, красивенько їх розташовуємо по формі. Дякую за перегляд.